Як гарненько цвіте черешенька, там малесенька вишня біля неї і сливки. На вулиці так парить, мабуть, знову буде дощ. Хмарки вони які гарні. Тюльпанчики тут цвітуть. Царська корона. Щось розочка в мене цю зиму взагалі погано перезимувала. Але дивлюся, відходить. Будемо надіятися, що ніхто її не зламає і буде рости. Гарне небо, хмарки такі. О, курка вже кудись вилізла. Ох і вредна. Щас покажу у сусідки. Так гарно вишні цвітуть. У мене ще не всі так зацвіли. Грушка. Після дощу так зелено да гарно. Рижуля йде з нами. Скільки цвіту вже долі з груші. Ніби сніг. Біло-біло. Наш город. Там рання капусточка, я вже висадила ту, що нам купили. Вон доходимо вишеньок. Сусідів також. Ой, магнолія цвіте в сусідки. Нарцизи гарні. Кицюня, ти з нами чого? Також вишеньки цвітуть. Ось поховалися в траві. Кицюні. Кицюні. Понаїдалися і сплять. Ось ще ось один біленький котик лежить. Кицюня. Киць, кицюнь. Шпить. І не боїться. Гляньте, вся вишня, яка біла-біла. Ой, ще вони на криші котик. Ого, котиків. Гляньте. Зараз повернуся. О, гніздечко на абрикосці маленький. Зараз глянемо, чи є там яєчко.
Ні, нема. Бо й пташечки немає. Це старе гніздечко. Вишня яка біла-біла. І тут біла. Проти сонця. Проти сонця погано видно. О, дивіться. І он біла стоїть. І ось білюсінька. Вишень попозбирають ось. Рижик не відстає. Ну, гарно як. Картина хоч малюй. Також он весь сад білий стоїть у людей. Хмаринки, які над ними гарні. Трактор оре. Алича вже відцвілася і абрикоска. Вже некрасиві абрикоси рижі стоять. Кицюнь, ти од нас нікуди? Вон іще один йде трьохмасний, то не наший. Це сусідкин. Немає її щас тут. Гарно. На вулиці. Повітря таке чисте стало після дощу. Ще багато городів не паханих. А вони швидко все перепахають, посіють, посадять. Тут сусіди також ось посадили. Зелено як. О, індики десь гельгочуть. Ой, які вони тільки шкідливі. В мене вони були. Угу. Гельготять. Вишневий цвіт. Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть. Вірш, пам'ятаю, вчили в школі. Якась пташечка співає. Великі вишні. Здрасте.
О, бджілки трудяться. Поки дощу немає, то хоч позапилюють. Якісь ягідки будуть, бо якщо дощ буде, то вона не запилить бджола.
Грубо хватило.
Чоловік нагорнув вже, щоб більші були горбики на картоплі.
Шукає картоплю.
Він вже копать собрався. Вже молоду хоче їсти. Три дні як посадили. <laughs>
Бачиш, як він бурян вилазить.
Ну так що робить? Звісно, буде вилазити. То що тепло.
Йожиків немає.
Тепло, так дощ пройшов, так хіба такий буде бур'ян. Вже полуничка цвіте.
Я ти так поставила кобилинку.
Вже зацвітає. Хоч би мороз не вдарив. І яблунька зацвіла одна у нас, це видно рання буде. І он квіточка. І ось квіточка. Єсть, вже цвіте полуниця. О, покажу картоплю, ту, що під агроволокно садили. Дивіться, яка вже картопелька. Ось дощі пройдуть, цей тиждень у нас дощ. Вон рядочок гарно видно. Де-не-де хуже, ну вона скоро вилізе. Отут я два сорти садила. Бурячок і морква з редискою. Тут редиску ми вже рвали, їли. Дивіться вже, яка редиска. М-м, бачите, яка? Це цю, що ми першу сіяли в теплиці. М-м, яка гарненька. І тут стебло маленьке, подивіться вже, он яка редиска. Треба нарвати на салат. Не жаліть. Да ще понасівати. Порічка вся в цвіту. В тому році був гарний урожай. Побачимо, який в цьому році буде. Цибулька моя.
Трішки вам показала городу свого. І наші черешеньки, вишеньки цвітуть. Зараз поглянемо, чи за двором вже розцвіли вишні. Розцвіли, але не так рясно, як у сусідки. Ну, вони ще не всі розцвіли. Але теж гляньте. Біло-біло. Кульба вон вже скільки зацвіло. Ця ще слабо зацвіла вишенька. А вон за забором у дворі, подивіться, це та шоколадна, що я говорила. Вся біла стоїть, як молоко. Бачите, вона невеликого зросту, але дуже смачна. Приступаємо до полуниці, будемо засипати все соломою. Бо дощі пройшли, бур'ян підніметься дуже швидко. Зараз будемо все засипати ось. Чоловік носить солому, а я буду зараз розкладати. Робота движеться. Вже частину закрила. Зараз тут буду рядочок закривати. Засипаю гарним шаром. Стараюся густенько. Вона трішки вляжеться, солома. Потім ще додамо, якраз клубничка підніметься, щоб її не засипати. Тут ще ж воно посіяла квітки, треба її не затрусити. Кубашки, щоб були відкриті.
Зато літо тоді її не треба сапати. Вона лежить чистесенька, гарнесенька. Ну, де-не-де, може, бур'янець, звісно, прорветься, але не в такій кількості. І ягідка, якщо дощ, то завжди чиста, вона лежить на соломці і не так гниє ягідка. Дорізка вже ось вилазить. Все, вкрила всю полуничку. Вона вляжеться, дощик її приб'є, полуничка підніметься і буде дуже гарно. Де рідше буде, воно покаже, тому що зараз не видно, де гусь більше положила соломи, де менше. А коли вона підніметься вверх, дощик її прихлопає до землі, то буде тоді видно. Тоді я ще донесем і я докладу. Все. Те, що хотіла вкрити, всю площу укрила. І тут. Чоловік вже рве редиску. Ось уже лопнула від води.
Так викине нахрена її, вона погано.
І цибульки нарвати, чи ти так будеш?
Так буде.
Цибулі не треба?
Ні.
Букетик з редиски. Домашньої, запашної, смачної.
Добренної.
Ага, ще хочеться одненьку. <laughs>
Переросте.
Вона ще сама смачна. Солодка-солодка буде.
Хватить. Повечерять.
Все. Півгорода <laughs> закрили соломою.
Дощовою водичкою промиє трішки, щоб не нести грязь в хату. А цю полуницю не буду вкривати. Не хочу, хай розростається, щоб пустила усики і були молоденькі пагінці, щоб тоді можна було її пересадити. Бо тут вона вже стара-стара. Я її сапала, ну не дуже викидала так, тому що тут два сорти, то вони сплелися, я вже не знаю, де яка. Вон цвіте.